Привіт! Ну що, сьогодні будемо вчитися писати переказ. Знаю, знаю, звучить може трохи по-шкільному, але насправді це суперкорисна штука – вміти розповісти історію своїми словами. Я обіцяю, це буде не нудно, а навпаки, перетвориться на таку собі творчу пригоду. То що, почнемо? А ось і головні герої нашої сьогоднішньої історії. Подивіться но, малесеньке сіре кошеня і добра дівчинка Наталка. Цікаво, що ж їх пов'язує? Давайте дізнаємось просто зараз. Так, а тепер налаштуйтесь слухати. Спробуйте не просто чути слова, а й уявити все, що відбувається, відчути емоції цього маленького пухнастика. Тільки уявіть собі, хтось просто взяв і залишив маленьке кошенятко на дорозі, однісіньке, а навколо вже вечір, сутінки, стає темно і трохи моторошно. Звісно, йому стало страшно. Воно збилося в клубочок біля куща, сидить і тремтить від холоду і самотності. І найгірша думка, мабуть, невже ніхто, ніхто не допоможе?
Але тут з'являється наша героїня, зі школи повертається Наталочка. І вона почула тихе нявчання. Не пройшла повз, а взяла кошеня і понесла додому, у тепло. І от воно вже пригорнулося до неї, замуркотіло, щасливе.
Ну що, зворушлива історія, правда ж? А тепер давайте розкладемо її на полички, щоб зрозуміти, як вона влаштована. Це, власне, і є головний секрет гарного переказу. Давайте на хвилинку зупинимось. Що відчувалося, коли слухали? Спочатку, мабуть, сум, жалість до кошеняти. А потім, коли з'явилася Наталка, полегшення і радість. Ось ці емоції – це наш компас для розуміння тексту. Отже, щоб написати переказ, нам потрібен чіткий план, а складається він усього з двох кроків. Перший – ділимо текст на основні частини, і другий – кожній частині даємо влучну назву, тобто заголовок. І знаєте, що класно, автор тексту нам уже підказав. В історії рівно три абзаци, і це, по суті, три готові частини. Перша – як кошеня опинилося на вулиці. Друга – про його страх і самотність. І третя – про порятунок. Все просто. Отже, беремося за план. Уявіть, що це така собі карта, яка допоможе нам не заблукати, коли будемо переказувати історію своїми словами. З планом набагато легше.
Дивіться, для першої частини я пропоную назву «Покинуте кошеня». Як на мене, влучно. А тепер ваша черга. Подумайте, як можна назвати другу і третю частини. Про що в них головне? Можна навіть поставити на паузу і придумати свої варіанти.
Так, план є, історію зрозуміли. Залишився один малесенький, але важливий крок. Давайте подивимось на деякі слова з тексту, щоб написати їх без жодної помилочки. Давайте пройдемося по цьому списку разом. Отже, кошеня, притулилося, тремтить. А ось тут увага, не з дієсловами пишемо окремо, тому не пожаліє. Далі поверталася, нявчить, пригорнулося, понесла, додому, радесеньке. Запам'ятали? Чудово!
А тепер увага! Найголовніше правило. Таке собі золоте правило переказу. Кожну нову частину, тобто кожен пункт нашого плану, треба починати з нового рядка. Так, з абзацу. Це робить текст акуратним і дуже легким для читання.
Ну от і все. Тепер ви абсолютно готові. Історія в голові є, чіткий план на папері, складні слова розібрали, настав час брати ручку і розповідати цю історію по-своєму.
І ось фінальні кроки. Перше. Пишемо переказ за нашим планом. Друге. Обов'язково, от просто обов'язково перечитуємо те, що вийшло, і виправляємо помилки, якщо вони є. І третє, найприємніше, малюємо власну ілюстрацію. Ось тут, у цій рамочці, може з'явитися ваш малюнок. Яким ви уявляєте кошенятко? А Наталку? Покажіть, як ви це бачите.
Цікаво, який момент історії намалюєте саме ви? Можливо, той, де Наталка знаходить кошеня? Чи той, де воно вже щасливе і муркоче в неї на руках? Це вже ваша творчість, яка зробить цю історію по-справжньому вашою. Успіхів!